Ось в чому сила телебачення. Щойно Олег був в салоні краси, а зараз він поряд зі мною в студії. Ми вітаємо всіх, хто з нами. Нагадуємо, що сьогодні понеділок, 18 травня.
Дуже приємно, що сьогодні до нашої студії завітала поважна людина, яка буде презентовувати свою титанічну працю, а саме в нас доктор юридичних наук, професор, який працює в Івано-Франківському університеті права імені короля Данила Галицького, це Леонід Іванович Рябошапко. Він буде презентувати п'ятитомник, який охоплює питання Криму. Детальна назва «Національна безпека України. Кримський вектор. 1917-2014 роки». Леоніде Івановичу, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Дякуємо за те, що ви з нами. Можете нам розповісти, що ви вклали в цю працю? Ми знаємо, що анексія Криму досить болюче вдарила по незалежності України. Як ми можемо з цієї ситуації вийти? Які наболілі питання і взагалі, як ми можемо зберегти нашу національну безпеку?
Пані Олена згадала про 18 травня. 18 травня – це є в тому числі річниця депортації кримсько-татарського народу. На жаль, в черговий раз кримські татари разом з іншими національностями, які проживають в Криму, фактично втратили свою етнічну батьківщину після тих подій, які розгорнулися в кінці лютого, на початку березня 2014 року. Проблема складна з точки зору міжнародно-правової, з точки зору зовнішньополітичної. Але, як на мене, національна безпека України в даному контексті не обмежується лише 2014 роком. Вона виникла значно раніше. Маю на увазі тоді, той період, коли на територію спочатку Східної України, а потім і Західної, прийшов більшовицький режим, який поступово шляхом і пропаганди, і масових політичних репресій утвердив комуністичну ідеологію. І одним із наслідків цього, незважаючи на 23-ю річницю незалежності держави, і сталося те, що мало місце в Криму. Оскільки проросійські настрої в Криму мали і мають місце, на жаль, політичне керівництво держави не враховувало це в своїй практичній діяльності.
Не було зроблено акцент на більшій співпраці з представниками Меджлісу кримськотатарського народу. Вони не були визнані як політичний суб'єкт державотворення, тільки після анексії Криму це сталося. Відтак був втрачений проукраїнський союзник, і це дало свої негативні результати у 2014 році. Що торкається цієї книжки, яку я сьогодні приніс вам до студії, то це дійсно збірник документів і матеріалів, який охоплює хронологічний період 1917-2014 років. Він присвячений різним аспектам внутрішньої і зовнішньої політики. Тобто це і безпосередньо правовий статус Криму та міста Севастополя, це і питання мови, а точніше двомовності, нав'язування російської мови як другої державної, прагнення нав'язати цей статус. Це і питання Чорноморського флоту, і забезпечення прав кримсько-татарського народу. Це дійсно велика праця, велика з точки зору хронології і тих документів і матеріалів, які охоплюють цей період і дозволяють в системному викладі побачити всю цю проблематику, яка була, є і, на жаль, ще багато років буде, враховуючи того супротивника, якого ми маємо в особі Російської Федерації.
Леоніде Івановичу, ви як дослідник даного питання, як людина, яка напрацювала, вкотре повторюється, таку титанічну працю, так? Скажіть, будь ласка, як зараз потрібно діяти тим людям, які дійсно хочуть, ну, напевно, повернутися до України, в першу чергу кримським татарам? Ви дійсно, ми зачепили тему депортації, <clears throat> чи дійсно сьогодні роковини, і кримські татари, напевно, як ніхто, пережили репресії зі сторони радянської влади і знають, що таке російська команда, знають, що таке вивезення людей, які помирали в тих же ж вагонах, оскільки вони не могли фізично перенести тої депортації. Що їм робити і чи можливе повернення Криму до складу України?
Вони, Олеже, і зараз потерпають. Вони і зараз уже потерпають.
З точки зору чисто, скажімо так, фізичної, це єдиний варіант виїхати на материкову Україну. Оскільки Засобів захисту, чи то кримських татар, чи то українців, які залишилися на території Криму, ефективних засобів українська держава, на жаль, не має. І рішення повинні приймати, звичайно, самі кримські татари. Тут ніхто
Так може росіяни цього і чекають, щоб вони зібралися і виїхали, і полишили пів.
не виключаю і такий варіант. Але я думаю, що не для того кримські татари верталися з території Середньої Азії на свою етнічну батьківщину, щоб вкотре її залишити і переїжджати.
Залишити.
Тому це, безумовно, складне питання для них, але воно є і складним для української держави, оскільки розраховувати на якесь швидке повернення території Криму це є неможливо. Тому, як на мене, має бути розроблена державна стратегія повернення анексованої території Криму і ухвалене відповідне рішення на рівні Ради національної безпеки і оборони. Розроблені відповідні заходи, відповідні механізми, які би на багато років вперед показали нам той шлях, осмислили ті помилки, які були допущені, і створили політичні і правові передумови повернення анексованої території.
Анексія готувалася завчасно, ми правильно розуміємо? Десь з якого етапу можна прослідкувати? Чи, можливо, Крим тоді, коли був відданий до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки, це теж якийсь був стратегічний розрахунок тодішнього Радянського Союзу, щоб на початку 21 століття повернути назад до складу Росії. Ну, ви розумієте, про що я говорю, так? Казали, що тобто руками українців ми там збудуємо інфраструктуру, а потім заберемо собі ту територію назад.
Я розумію ваше питання, але таких прямих доказів, принаймні цей збірник, який підготовлений колективом порядників, не містить. Але те, що торкається ідеологічного впливу Росії, те, що торкається тих заходів, особливо з точки зору засобів масової інформації, з точки зору перебування Чорноморського флоту в Севастополі, з точки зору діяльності тих проросійських політичних партій, які постійно висували ідею виходу Криму з складу Української держави і повернення її в склад Російської Федерації, це, безумовно, мало місце. І не було адекватної реакції української держави на ці сепаратистські, шовіністичні дії. Якщо вони й були, то вони були незначні, малочисельні, судові рішення ухвалювалися недостатньо. За винятком практично президентства, скажімо, періоду Ющенка було декілька рішень. Ну, період президента Кучми, 94-95 роки, сепаратизм на якийсь період був подоланий силовим методом. Але, знову ж таки, це було тільки пригальмовано. А, повторюю, цей вплив з точки зору засобів масової інформації, він не те, що продовжувався, він набирав обертів. А протидіяти цьому, на жаль, українська держава не змогла, особливо в плані інформаційному. І от те, що зараз, скажімо, створено Міністерство інформаційної політики, це є великий плюс, але це запізніле дія. Так само, як і визнання Меджлісу кримськотатарського народу, так само, як і ухвалення закону про відновлення прав депортованих осіб, він дискутувався упродовж більше 20 років.
Ваш п'ятитомник вже напрацьований. Ми знаємо, що на виході п'ятий том, так? Яке наступне буде дослідження? Можливо, воно буде присвячено територіям Східної України, якщо це національна безпека, кримський вектор.
Не знаю, не готовий відповісти вам на це запитання, але те, що робота буде продовжена, то безумовно.
На вашу думку, що зараз є актуально в плані дослідження такого історико-правового, так? Що є актуальне для України, щоб просте населення допомогти рухатись, щоб політикам підсказати, куди їм рухатися, щоб ми вберегли незалежність України?
Допомогти рухати.
Знати історію українського державотворення. Не лінуватися вкотре проаналізувати хід історичного, політичного розвитку, починаючи з 917 року. Осмислити і переосмислити ті події, які мали місце в минулому, врахувавши помилки, позитивні моменти, і на цьому ґрунті, з урахуванням сучасних реалій, творити новітню державу. Без цього, не знаючи своє минуле, дуже складно.
Ну, тоді народ якийсь був, знаєте, в ті часи. Він був етнічно, напевно, більш цілісний, ніж на сьогодні, так? Тому що сьогодні вже в нашій Україні живе дуже багато різних національностей. Розумієте, знову ж таки, бачите, є російськомовні, які наполягають, щоб у нас була двомовність в державі. Тому на сьогодні, опираючись, напевно, на історію, напевно, складно рухатися вперед. Мені здається, що повинно бути якийсь...
Комплекс заходів, не тільки історія, але коли особливо представники молодого покоління не знають своєї історії, ну, переконати їх в тому, що, скажімо, двомовність – це погано, складно. Ось про що я маю на увазі.
Комплекс повинен бути, але історія повинна бути в пріоритеті. Тобто цього комплексу без історії він просто не буде ефективним.
Знаєте, інколи кажуть, що не треба пам'ятати своє минуле, бо саме воно тримає тебе за ноги і не дає тобі право рухатися вперед.
Його не треба пам'ятати, його треба знати. <laughs> Ви погоджуєтесь, правильно, є загальні правила розвитку держави, той же ж принцип, ну, повторення її по спіралі, з нашаруванням. Те, що було колись, воно повторюється на основі того. Роки анексія Криму досить подібна, якщо ви зі мною погодитесь, з анексією західних областей України в 39-му році.
Приклад
Навіть ви пам'ятаєте так, тому що тут десь ближче, ну, тема мого дослідження, ви як доктор юридичних наук теж це питання знаєте досконало і ідеально. Вони навіть вибори призначали майже в подібний термін. Тобто там була анексація швидко, досить швидко.
швидко.
І тоді в нас відбулася анексація 17 вересня 39-го року, а вже на 22 жовтня були призначені вибори до народних зборів, які були в порушення тих, ну, давайте так, того законодавства. Радянський Союз знав плебісцит, але у нас просто вибрали осіб, які в односторонньому порядку звернулися, щоб ці території прийняли до складу УРСР. Так само в односторонньому порядку звернулися, прийняли рішення референдуму, який прискорили ще на 2 тижні, і вони в односторонньому порядку приймають рішення, все, ми хочемо бути в складі Росії.
Інший приклад. Відсутність станом на лютий 2014 року боєздатної української армії дуже нагадувало ті дії, які вчинила Центральна Рада щодо української армії, яка верталася з теренів Першої світової війни. На той момент це ж було багаточисельне військо. Центральна Рада сказала, що нам війська не треба, ми з усіма в дружбі, насамперед з молодою радянською Російською Федерацією.
Домовимось.
Чим це завершилося? Окупацією, першою окупацією, а потім наступною територією України.
На десятки років.
Тому ще раз повторюю, що знати для того, щоб на цьому ґрунті йти вперед. Без знання власної історії, а, на жаль, вона у нас трагічна по ХХ столітті, ну, складно визначати свої подальші дії.
Ми розуміємо, що керівництво держави і, напевно, суспільство, оскільки воно підтримує це керівництво, або ж і обирало його, повторюють ті самі помилки, які ми допускали на початку ХХ століття, ну і взагалі весь процес державотворення.
З точки зору виборів, які мали місце упродовж останніх 20 років, політичного, вищого політичного керівництва, безумовно, що це було так.
Отже, що стосується Криму, то я розумію, нам теж доведеться, напевно, чекати 70, якщо не більше, або й менше.
Або й менше. Все залежить від того, наскільки свідомим буде українське суспільство і коли воно нарешті зрозуміє.
Термінів не знає ніхто. Територіальні суперечки в світі – це довготривалий процес. На жаль.
Хоча, ви знаєте, історично Крим все ж таки більше пов'язаний з Росією, аніж з Україною, будемо відверті.
Так.
І я думаю, що українці чекали, що прийде час, коли Крим захоче незалежності, але ми не чекали, що це буде зі сторони російського населення. Ми сподівалися, що цього будуть вимагати татари.
Ну, росіяни, бачите, їх, як кажуть, перевершили і
Татари вимагали своєї державності і створювали її в 917 році, відновлюючи,
історичну справедливість.
на якийсь час їм це вдалося. Потім уже в формі Кримської автономної татарської республіки, це було вже в радянський період, теж відновлено, вона існувала до 44-го року. В 54-му вже як Кримська область передається в склад
Української СРСР.
Української РСР. В 91-му році теж виникали дискусії, де бути Криму, чи він суб'єкт нового союзного договору, чи це він відійде в Російську Федерацію, чи в склад України. Вийшло так, як сталося станом на початок 91-го року. Кримських татар з точки зору кількості є небагато. Це ж не порівняти ні з 917, ні з 21 роками. Через що? Через те, що відбулося, ще раз повторюся, 18 травня 44-го року масова депортація спочатку татар, а потім вірмен, греків, болгар, італійців.
Депортація.
В червні того ж 44-го року вони всі були депортовані.
З метою звільнення цієї території для того ж,
Ну, оголошені як зрадники, і цим
хоча справжня мета була звільнення території для того, щоб російське населення, яке було в зруйнованих областях Другої світової війни, мало можливість.
там було. Їх всіх переселили, а вони не...
Сказала, що ми Ельдорадо, приїжджайте, живіть, а там треба було ще й працювати, виявляється.
А там ще, да, от з працею трошки не склалося у них.
Угу.